Їх треба відкинути щонайменше на тридцять кілометрів від урізу води лівого берега, для того, щоб вони не завдавали таких потужних ударів. Тут дуже важливий елемент – це не поспішати, не заважати силам оборони, не створювати додаткового інформаційного ажіотажу. Нам потрібна далекобійна зброя, це однозначно. В умовах сучасної війни це переважний фактор, це такий переважний і переможний фактор.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили Херсон – єдиний обласний центр України, який вдалося захопити російській армії на початку повномасштабного вторгнення. Яка зараз ситуація на правобережній деокупованій Херсонщині, ми поговоримо сьогодні з керівницею прес-центру Сил оборони Півдня Наталею Гуменюк. Вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Пані Наталю, скажіть, яка зараз безпекова ситуація на деокупованій частині Херсонщини?
Небезпека, яку несе в собі ворог, з яким ми маємо справу, вона надзвичайно велика. Сьогодні Херсонщина, зокрема правий берег, безпосередньо від урізу води населені пункти, дуже суттєво потерпають від авіації противника. Авіація – це взагалі ознака цієї війни як найпотужніша сила, яка завдає удару по всій території України і тероризує її тилові регіони. Системно здійснюються авіанальоти з пуском ракет, з використанням сьогодні керованих авіабомб. Це таке собі ноу-хау ворогів, старе придумане і видане за нове, коли вони переробляють свої фаби в каби, керовані авіабомби, берегуть свою авіацію, намагаються її не підставляти під удар, але використовують каби. Каби п'ятсот кілограм еквівалент тротиловий, це надзвичайна руйнівна сила, це дуже потужні удари, зокрема по селах, там, де руйнується інфраструктура, по-перше, соціальна, житлова, ну і, звісно, зачіпляє і критичну інфраструктуру. Сьогодні, напередодні опалювального сезону, фактично, ворог дуже потужно вдаряє по населених пунктах через те, що немає успіху на лінії зіткнення. Безпосереднього, як вони люблять, побєдного ходу в них немає. І вони намагаються таким чином максимально завдати удару деокупованих територіях для того, щоб вони відчули, що нібито при руському мирі було краще. Але ми дякуємо всім херсонцям за те, що вони з розумінням ставляться, ставляться до цієї ситуації. Вони Евакуюються, вивозять дітей, і це виважений, правильний крок, коли розвиваються такі бойові події. Найголовніше – зберегти молоде покоління.
Тобто застосування авіації російської армії зумовлено тим, що вона хоче більше залякати місцеве населення?
По-перше, їм необхідно зруйнувати інфраструктуру, яку можуть використовувати сили оборони для подальшого просування. По-друге, їм необхідно тероризувати мирне населення для того, щоб забезпечити дисбаланс в суспільстві. Згадайте їх мету. Вони хотіли захопити нашу країну і звільнити від режиму. Те, що вони просувають в своїх наративах. Звільнення нещасненьких українців від владного режиму. Тобто їх задача сьогодні протиставити мирне населення силам оборони як представникам державної влади в Україні.
А яка зараз взагалі основна тактика російської армії на південному напрямку? Чи змінилась вона якось? Це і керування авіабомбою, може є ще щось?
Основна тактика ворога – це втриматись. Втриматись і тероризувати мирне населення. Вони намагаються втриматись на тих рубежах, за які вдалося зачепитися або якось умовно закріпитися. Чому? Тому що потерпають, потерпають від нашої контрбатарейної боротьби, навіть в умовах, що та сама друга армія світу, вона заявлена була як потужна, як та, що готувалася до цієї війни, в принципі, усвідомлюючи її масштаби, хоч і збирались вони взяти Київ за три дні, але тим не менш в них були в розробці плани, які передбачали довготривалі бойові дії. Вони накопичували свій бойовий ресурс вже давно, довго, і зараз продовжують створювати засоби терору. Вони не зупинили виробництво ракет, до прикладу. Тактика ворога досить передбачувана на даному етапі, як на мій погляд. Це е, ракетні і дронові удари, які тероризують загалом територію і економіку країни, яка знаходиться в війні. Це зупинення роботи припортової інфраструктури для того, щоб знов-таки вдарити по економіці і статусу України як поважної представниці світової торгівлі. Також відносяться сюди і удари по прифронтових територіях, там, де терор мирного населення відбувається.
І знов залишається звичайна робота артилерії, тих наземних засобів, якими вони в килимовий спосіб обстрілюють прифронтові території, знищуючи просто все безвибірково, не прив'язуючись до конкретних військових об'єктів, знов просуваючи свій наратив, що вони борються з нацизмом, який охопив всю Україну.
Як має посунутися лінія фронту, щоб жителі Херсона та інших прибережних міст, селищ правобережної Херсонщини почували себе більш вільно і спокійно?
Ну, по-перше, нам треба виключити використання, наприклад, такої, такого озброєння та техніки, як танки, міномети, артилерійські системи крупнокаліберні. Тобто їх треба відкинути щонайменше на тридцять кілометрів від урізу води лівого берега, для того, щоб вони не завдавали таких потужних ударів. Але залишаються реактивні системи залпового вогню. Цю війну недаремно окрестили вже війною дронів, і залишаються ударні безпілотники, які будуть сягати і цієї відстані. Звісно, необхідно знищити ту саму тактичну авіацію, яка завдає потужних ударів керованими авіабомбами. Тобто роботи ще багато. Незважаючи на те, що ми бачимо, що у них є нестача особового складу, є дезертирство процвітає, є дисбаланс сил та засобів за якісною компонентою. Так, вони набирають на одну низку і кадрових військових, фактично контрактну службу повноцінну, підготовлену, і тих самих мобілізованих з частини З К і так далі. Це дуже різношерстна така когорта, вона поміж собою ворогує. В принципі, нам це на руку, але все ж таки їх кількісно набагато більше, ніж нас. Тому нам треба воювати вмінням, мудрістю, командирськими рішеннями виваженими. І ось тут дуже важливий елемент – це не поспішати, не заважати силам оборони, не створювати додаткового інформаційного ажіотажу. Користуючись нагодою, я хочу на цьому ще раз зробити акцент. Це надзвичайно важливо, дуже часто люди недооцінюють цю компоненту.
Яка зараз ситуація на лівобережжі і чи є, можливо, якась, якийсь рух, якась ротація військ Російської Федерації? Що там відбувається?
Звісно, вона в них відбувається постійно. По-перше, треба розуміти, що сили на лівому березі розподіляються в них на декілька напрямків фронту. Їм припікає з Запорізького напрямку, так, суходольні бої такі дуже потужні, їм непереливки через Дніпро, там, де працюють наші сили оборони. В них є взаємопов'язаність, в тому числі з силами, які задіяні на Сході, оскільки вони мають з собою являти ту саму ротацію полегшити життя побратимів, так скажемо. І е, той ресурс, який є в них, е, е, якщо розглядати Крим як хаб такий, де накопичено і людську силу, і зброю, озброєння та техніку, і боєприпаси, але логістика з півостровом, який є такою потужною базою, ускладнена і уповільнена. Вона не відповідає ритму бойових подій. І їм набагато швидше треба поновлювати запаси, ніж вони можуть собі їх підтягнути. Тому змушені робити внутрішню ротацію поміж собою.
Влітку сили оборони вдарили по логістичним шляхам російської армії, зокрема по Чонгарському мосту та по мосту через Керченську протоку. Як це вплинуло на логістику?
Зрозуміло, що Крим – це півострів, він має особливості логістичного сполучення з материковою частиною і так використовується для цього і той самий Кримський міст, який вони оспівують як символ путінського режиму і прив'язки до Росії якраз. І е, Чонгарські і Генічеські мости, ті, які забезпечують швидку логістику і взагалі створювались для зручності забезпечення, не тільки військового, а й цивільного, і материкова траса М сімнадцять, яку вони зараз змушені використовувати як єдиний фактично альтернативний маршрут, який ще зберігся і не пошкоджений в такому сенсі, як і мости. Логістика, я вже казала, в них уповільнена і ускладнена через те, що використовувати мости після нашої результативної роботи вони не можуть в повному обсязі, в повну потужність ці об'єкти вже не працюють. Тим не менш, Кримський міст ще здатний пропускати техніку, хоча б на залізничному сенсі, на тому полотні, але вони все ж таки не ризикують цього робити, оскільки усвідомлюють, що такого кшталту ешелон дуже смачна ціль для відповідного озброєння. І, очевидно, вони цього побоюються.
Ви сказали про результативність роботи сил оборони. Яка вона на зараз на Херсонському напрямку?
Фактично кожного дня ми можемо констатувати, тому що це ускладнено дорозвідкою, можемо констатувати знищення ворога в кількості від двадцяти до сімдесяти окупантів. Ми фактично кожного дня знищуємо крупнокаліберні гармати. Різні показники є від трьох до дванадцяти було таке за день, в залежності від погодних умов теж зараз все ж таки вже відбивається осіння погода і на результативності роботи аеророзвідки, і наведення артилерійського в тому числі.
Це фактично щодня знищення хоча б одного човна. Диверсійно-розвідувальні групи ворога намагаються маневрувати поміж островами в дельті Дніпра з використанням якраз надводного транспорту. Це знищення реактивних систем залпового вогню, зенітних установок, захисту і іншої техніки, типу танків, бронетранспортерів, інших автобронетанкових одиниць. Все це все зосереджено і намагається ворогом бути використано проти мирного населення.
Чи вдавалося диверсійно-розвідувальним групам російської армії проникнути на правобережжя, чи затримували, чи багато було?
По-перше, це не має сенсу. Для того, щоб диверсійно-розвідувальній групі дістатися з лівого берега на правий, їй треба подолати ще лінію оборони. Ми ж усвідомлюємо, що Сили оборони України не сиділи просто так після того, як війська ворога відступили з правого берега і дійсно підготувалися з розумінням, що у тих може виникнути шалена ідея повернутися. Вони цим погрожували, власне. По-друге, що зробиться з тією диверсійно-розвідувальною групою, яка прибуде до правого берега? Він географічно вищий за лівий. Отже, з моменту старту з лівого берега до правого він вже буде, цей підрозділ диверсійно-розвідувальний, під вогнем сил оборони. Якщо навіть хтось дістанеться до берегу, ну, яка його доля подальша? Хіба що полон? В їх випадку це, напевно, найкраща доля.
А як вплинула на ситуацію на фронті підрив російської армії Каховської ГЕС влітку?
Фактично змінилася лінія оборони окупантів, тому що вони трошки не розрахували знов особливості географії. Лівий берег, який нижчий і був підготовлений росіянами в оборонному сенсі з використанням великої потужної смуги мінно-вибухових загороджень, до зустрічі з силами оборони він був великою водою розмитий. І сьогодні їх оборонні рубежі вже перейшли, можна сказати, на сторону Сил оборони України, тому що ті міни спрацьовують проти окупантів, на яких вони самі підриваються. Це е, така іронія війни, скажімо. Е, але е, те, що вони і намагалися зробити, саме спричинити таку катастрофу і зупинити рух сил оборони, е, досягнути цієї мети їм не вдалося, тому що сили оборони це не зупинило.
Сили оборони це відволікло певним чином, тому що треба було дійсно надати допомогу мирному населенню. І з іншого боку, навіть на такому морально-етичному рівні, при складній ситуації бойовій, ще й ускладненій е, такою техногенною катастрофою, сили оборони е, примудрилися виручати з біди людей з лівого берега, чим надзвичайно посилили віру лівобережців в те, що сили оборони їх не кинуть, будуть з ними і обов'язково прийдуть, вивільнять від окупанта, і вони відчули е, ту справжню турботу і справжнє ставлення сил оборони до себе.
Певний час в інформаційному просторі багато говорили про Дніпровські острови, наскільки там була результативна робота Збройних сил України.
Ну, тут треба розуміти, що складна географія взагалі Херсонщини, вона дуже суттєво відбивається на порядку ведення бойових дій. Ще за часів, коли всі очікували, де ж те просування по правому берегу, коли ж відбудеться та деокупація, треба усвідомлювати, що військові працюють не як в комп'ютерній грі, а з прорахуванням подальших наслідків цього просування. Не можна кидати людей в рукопашну, в вогонь, в відкритий бій, коли у них немає укриття і навколо широкі безкраї степи. А ворог може заховатися в ті самі канали, в ті самі е, річки, і все, що створювало географічні особливості регіону. Саме тому ми сподіваємось, тоді ще сили оборони переконали, що якщо набратися терпіння, вони обов'язково здивують приємним результатом, чим і стало звільнення правобережної Херсонщини. Сьогодні, коли ми говоримо про острови, ситуація повторюється, абсолютний ефект дежавю. Там дуже складно воювати, там дуже складний ландшафт, там дуже складні умови, в тому числі додатково ускладнені ще й погодними зараз нюансами, тому що ви ж розумієте, там, де багато води, водних об'єктів, це надзвичайно висока вологість, це тумани, це особливості рослинності приводної. Все це фактори, які треба враховувати. Їх дуже багато, і поки їх всі врахуєш і просунешся хоча б на декілька метрів, це потужна бойова робота. Тут треба просто набратися сил, дочекатися і вірити в З С У, в сили оборони. Успіхи в нас там є. Ми не можемо поки що ними вихвалятися, тому що бережемо тих, хто до цього дотичний. Як тільки буде закріплено результат і він буде безпечний для проголошення з огляду на особовий склад, обов'язково поділимося.
Сили оборони рік тому звільнили Херсон. Які були особливості операції, як довго вона тривала?
Операція тривала досить довго, можна сказати, що декілька місяців, і це якраз до того, що я казала, як нас всі підштовхували, як всі намагалися нам допомогти підкрутити швидкість і дратувало всіх, що ж ми сидимо, що ж ми чекаємо. Знов повернусь до того, що дуже багато факторів треба було врахувати, і потрібно було скласти такі умови, коли у противника, який переважав нас в рази, буде розуміння, що його перспектива зникла, що йому іншого виходу нема. Вони були доведені до розуміння, що вони або залишаються і будуть знищені, або поки є в них час, вони ще можуть втекти. І тоді, згадайте, вони назвали це непростим рішенням, да, Суровікін про це повідомив, що вони прийняли це непросте рішення перейти на лівий берег. І, власне, підірвали за собою всі мости. Це говорило про те, що вони розуміли, залишитись на правому березі і мати перспективу відрізаної логістики, абсолютно відрізаної, тому що інакше ми б не могли діяти. Вони багатотисячну армію, яку там зібрали, не змогли б навіть прогодувати. двадцять з чимось тисяч особового складу, їх треба чимось готувати, їх треба забезпечити засобами захисту, їм треба підвозити снаряди. Тобто навіть на побутовому рівні вони вже програвали. До того ж, на момент початку активного руху, пам'ятаєте, з'явилось слово таке хитре контрнаступ, і всі довго розбиралися, як же ж він буде виглядати і коли всі зможуть його роздивитися. Я ще тоді пояснювала, що контрнаступ – це дуже потужна, але методична і десь уповільнена робота зі знищення потужності ворога. Ось ця робота, яка сьогодні вже всім зрозуміла, коли ми б'ємо по тилах, залишаємо ворога без додаткового ресурсу, без можливості підтягувати його і знесилуємо ту частину війська, яку потім можемо перемогти вже в прямому зіткненні. І от тоді вони зрозуміли, що логістика в них зруйнована, залишаються тоненькі ниточки, по яких вони можуть тільки перебігти до лівого берега і там закріпитися якось.
Сил та ресурсів їм не вистачить, тому що українці націлені однозначно, вони будуть рушити вперед. Підтримки місцевого населення вони не мали. Згадаємо, вони прийшли сюди одурманені своєю пропагандою, що їх зустрінуть з квітами. А українці вже тоді зауважили, що це будуть квіти тільки на могили цим самим воякам. І вони зрозуміли, що е, треба або загинути, або піти. Обрали друге.
Що зараз саме необхідно силам оборони, аби досягти своїх задач і поставлених цілей на півдні?
Е, нам потрібна далекобійна зброя, це однозначно. В умовах сучасної війни це переважний фактор, це такий переважний і переможний фактор. Якщо у тебе багато далекобійної і високоточної зброї, а я зауважу, тому що окупант ховається за мирним населенням, для нас принципово важливо не вражати мирне населення. Ми не можемо собі дозволити килимових обстрілів, ми не можемо собі дозволити бомбардування тих територій, де засіли окупанти, бо там наші люди. І наявність високоточної і далекобійної зброї забезпечить знищення ворога на відстані там, де ми не допустимо ще боєзіткнень переважною силою противника з нашими силами. Тобто нам треба воювати на перспективу, перспективу нашу подальшу. І, звісно, винищувачі. Винищувачі, які дозволять припинити авіаційний терор. Враховуючи, що у ворога великий ракетний і дроновий потенціал, звісно, не можна обійтись без систем протиповітряної, протиракетної оборони, які вкрай потрібні, щоб не потерпали тилові регіони. Оце, напевно, три кити, які потрібні силам оборони, все інше у нас є.
Пані Наталю, дякую вам, що прийшли до нас в студію, поділилися інформацією і розказали про ситуацію на Херсонщині, а також на південному напрямку. Нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня.